Вдалим виявилось повернення Звєздана Мітровича до керма «Хіміка». Чорногорський наставник, який працював із южненцями з дві тисячі другого по дві тисячі п'ятий роки, лише напередодні змінив на тренерській позиції Зорана Мартича. Однак це не завадило йому привести білозелених до перемоги над Дніпро-Азотом. Упевнений старт господарям забезпечив Вернон Гудріч, якому слушної миті снаряди підносив Віллі Дін. А за відсутності травмованого Алана Вігінса сплутати карти южненцям спробував Максим Балашов. Він яскраво продемонстрував місцевій публіці швидкісний стиль дніпродзержинської команди, завдяки якому азотівці здолали «Хімік» у першому колі чемпіонату. Щоправда, Гудріч знову повернув мешканців Причорноморського узбережжя на переможний курс. Суат Чехович із Віллі Діном пройнялися самовіддачею Вернона, забезпечивши хімікам лідерство наприкінці першої половини. Та саме Гудріджу, попри дошкульне падіння, під час якого він ушкодив лікоть, судилося стати головним героєм цього протистояння. У другій половині матчу загрозу тріумфові «Хіміка» створили американці Сем Малдроу і Ерік Девіндорф, зусиллями яких азотівці наблизилися впритул. А вчасне повернення Гудріджа на паркет перекреслило загарбницькі плани візитерів. Заокеанський легіонер у заключному ігровому відтинку здобув майже половину зі своїх двадцяти семи очок і на останніх секундах надійно відпрацював в обороні, чим суттєво допоміг «Хіміку» відсвяткувати перемогу вісімдесят один сімдесят шість. Очна дуель двох американських велетнів завершилася на користь южненського центрового, який на майданчику провів майже на чверть години менше за свого конкурента. Однак Малдру захистив власний статус найкращого майстра виконання блокшотів у Суперлізі.